Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Наступний хід команди Олі Полякової. На сцену виходять два потужних жіночих голоса. Зустрічайте дівчина, дідусь якої справжній фанат Олі Полякової. Юлія Войтко з Одеси. І фіналістка першого сезону «Голосу діти» Вікторія Літвінчук з Хмельниччини.
It's a sin. It's a sin. No.
Спочатку пішов на війну мій двоюрідний брат, і ось нещодавно мій рідний брат пішов служити. І це важко. Почала також воювати на своєму фронті. Я почала записувати пісні. Перший концерт відбувся для тероборони. Коли ти бачиш, як на тебе дивляться наші військові, прийшло розуміння, що їм потрібна наша підтримка.
Поможіть мені Юлічку вмовити піти до мене в команду.
Оля Полякова – наша любима певиця.
Всю війну я була вдома, в рідній Одесі. Незважаючи на постійні обстріли, я вирішила, що я не можу залишити своїх рідних. І особливо свого дідуся. Адже він свого часу замінив мені мого батька, який пішов від нас ще коли мені було 9 років.
Я бажаю тобі успіху і дуже щасливий, що ти завдяки нашим героям ЗСУ ти маєш змогу виступати на великій сцені.
В такі важкі часи дуже важливо підтримувати своїх рідних, допомагати їм. І разом ми віримо в нашу перемогу.
Кожен воює на своєму фронті, і тільки так, тільки так ми можемо перемогти ворога. Я вірю тільки у перемогу.
Дівчата, ви прекрасні, талановиті. У вас є все для того, щоб на цій сцені зараз відбулася магія, музика і любов. Дайте нам її. І пам'ятайте характер.
Так, ну давайте, дівчата.
Чти Словно тонкие линии на теплых ладонях заката. Однажды мы будем счастливыми, ведь мы ими были когда-то. Скажи мне, какими аккордами печаль разбередила мою боль.
Ох, який голос.
Не буду ни сильной, ни гордою, мне просто нужна твоя любовь. Потому что я твоя, всему остальному не верь. Потому что я твоя, и что с этим делать теперь? Потому что я твоя, ты просто достань до небес. Потому что я твоя, и я растворяю себе. Ответь, что по-твоему спрятано во взгляде испуганной лани. Ведь мир разделится на атомы, когда оно биться устанет. Согретая жадными взглядами, я вновь пройду по улице твоей. Однажды пойму я, а надо ли мечтать и любить еще сильнее. Потому что я твоя, всему остальному не верь. Потому что я твоя, и что с этим делать теперь? Потому что я твоя, ты просто достань до небес. Потому что я твоя, и я растворяю себе.
Клас. Клас.
Юлія Войтко, Вікторія Літвінчук. Дівчата, браво!
Це так по-жіночому те, що ви робили. Так красиво. Така жіноча сила у вас була. Не можу розділити вас. Ніяк не можу розділити. Мені дуже не вистачало тут на цій сцені справжньої такої дівочої жіночої енергії. Дякую вам за цей кайф. Це кайф.
Дуже хвилююся за те, що він може когось із них вкрасти.
Молоді, завзяті, голосисті, прекрасні низькі голоси. Я так люблю низькі жіночі голоси. Ви і справді в цьому дуеті були дуже класні, були дуже харизматичні на одному рівні.
Ну, класно.
Мені дуже зараз складно зробити цей вибір. А можна зробити дует і взяти їх далі?
О Боже.
Але треба запитати дівчат, тому що в мене була така ситуація в минулому сезоні.
Ви хочете бути в дуеті, дівчата?
Як на мене, непогане, красиве рішення. Всі Так я кажу, я згоден.
Вони пасують. Класно, але вони повинні самі
Я згоден.
Я не думаю, що вони захочуть співати у дуеті.
Не захочуть. Вони характерами можуть не зійтися. Елементарно.
Це вони вчора сварилися, так?
Може, і вони сварилися.
Дівчата не хочуть. Далі піде одна.
І ви мене дуже здивували, дівчата.
Ну це серйозно, так я б сказав.
Ви мене прям здивували.
Да.
Тому що, ну, ви знаєте, це така була пропозиція, щоб одна пішла назустріч другій.
З іншого боку, це сильний характер.
Це сильний характер, так.
Отак взяти і сказати, от вибирайте.
А ви мені не сказали, хто вам більше сподобався.
Мені дуже подобається, яка артистична Вікторія, але за вокалом мені сподобалась більше Юлія.
Погоджуюсь з Потапом.
Спочатку мені сподобалось більше Віка, потім Юля.
Вони мені обидві подобаються, я не можу виділити крутішу.
Мені більш яскравішою, здається, була Вікторія.
Дівчата, яке б я зараз рішення не прийняла, ви повинні розуміти. Сьогодні ви були зовсім на рівні. Абсолютно на рівні. Я вибираю Юлю.
Юлія Войтко іде далі, продовжує змагання у команді Олі Полякової.
Будь-який вибір дуже важкий. Тому що дуже сильна пара, дуже сильна пара.
Юля, відправляйся, будь ласка, за лаштунки, готуватися до нокаутів.
Юля.
Дякую, велике.
Знаєте, заходьте, заходьте. Вибір сильних дівчат – це завжди вражає. Юля, ну в мене є питання. Хто був ініціатором того, щоб ви не були в дуеті?
Обидві дивилися на один одного. І я бачила, що Віка теж не дуже хоче. Я розумію, що треба все одно робити вибірки. Я пообіцяла дідусю, що я буду сольною співачкою.
За правилами в нас все ще є крадіжка і все ще є шанс.
Зараз вирішується моя доля.
І я оголошую крадіжку для Віки розпочати.
В нас три дівчини, і ми між ними зробимо батл. Я не знаю, насправді, я не знаю.
Є в мене відчуття, що зараз щось буде.
Не треба, будь ласка.
Крадіжка закінчилася.
Ні.
Може, і варто дати другий шанс.
Другий шанс вже не для неї. Ну, другий шанс для цих виконавців, котрі довіряють своїм тренерам, котрі впитують як губка. Коля дала можливість, змогу пройти двом учасницям, а вони дві кажуть: ні, ми не хочемо.
Давайте поаплодуємо Віті.
Дуже шкода дівчину, вона гарно співала.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.